Усім привіт! Це інформатор Біг, і по локації позаду нас можна зрозуміти, де ми зараз перебуваємо. А от що ми зніматимемо, зараз дізнаєтесь.
Сьогодні в нас шостий випуск «Без Гугла». Нагадаємо, що «Без Гугла» – це проєкт, в якому з нас питання і гроші, а з вас правильна відповідь на ці запитання.
Головне, без гугла. Що ловитимемо зараз місцевих е, жителів та гостів Немішаєвого. Добрий день. Можна одну хвилинку вашої уваги? Чи бажаєте взяти участь в конкурсі з грошовою винагородою? Три питання, і до кожного питання три відповіді.
Який конкурс?
Якщо кажете правильно, п'ятдесят гривень ваші.
Давайте.
Як звали начальника південно-західних залізниць Немішаєва? Семен, Микола, Клавдій.
Клавдій.
Це правильно. Е, в якому році Немішаєва отримала статус селища міського типу? тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
тисяча дев'ятсот п'ятдесятий.
Так, це правильно. І останнє, в якому році було засновано Немішаївський агроколедж? тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот дванадцятий і тисяча дев'ятсот двадцять другий.
тисяча дев'ятсот дванадцятий.
Так, це ваше.
Вау, дуже дякую.
Перевіряйте, заглядайте, щоб все було чесно.
О, дуже дякую вам.
Ви молодець. Підписуйтесь на нас, це інформатор Біг, новини Бучі, Ірпінь, Гостомель, Бучанський район.
Клас, дуже дякую вам.
Да. Гарного дня.
І вам також.
Хлопці нам сказали, що ви хочете взяти участь у конкурсі з грошовою винагородою, це правда?
Конечно.
Звісно, господі, ну так, так би і одразу, бачите, не набрехали. А, три питання, за кожну правильну відповідь п'ятдесят гривень. Готові? <laughs> Е, як звали начальника південно-західних залізниць Немішаєва? Семен, Микола, Клавдій.
Клаудій. Клаудій.
Це правильна відповідь. Е, в якому році Немішаєва отримала статус селища міського типу? тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, тисяча п'ятдесятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
Скажи дай. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
Це неправильна відповідь. Е, в якому році було засновано Немішаївський агроколедж? тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот двадцять другий.
Тут надо помощь зала. Які там були варіанти?
Е, тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот двадцять другий.
Еники, беники, їли вареники, давай, як ти вмієш.
Так.
Давай, другий, дванадцятий, двадцять другий.
Я считаю, що дванадцятий.
двадцять другий.
дванадцятий.
дванадцятий – це правильна відповідь.
Чуйка не подводить.
Чуйка.
Які класні сто гривень.
Ну.
Помощь зала облажала.
Так, е, щоб все було чесно, ми забираємо п'ятдесят гривень, ваші сто.
Перевіряйте. У нас же все чесно.
А я думал, то в долларах.
Підписуйтесь на інформатор Біг.
Да, уже подписан.
Серйозно?
Да.
Ні, реально?
Да.
Офігеть.
Может, даже в телеге.
Офігеть, прикольно.
Клас! Як звали начальника південно-західних залізниць Немішаєва? Семен, Микола, Клавдій.
Микола.
Неправильно. Е, В якому році Немішаєве отримала статус селища міського типу? тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
Е, Другий варіант.
Правильна відповідь. В якому році було засновано Немішаївський агроколедж? тисяча дев'ятсот другий, тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот двадцять другий.
Ем, Дванадцятий.
Правильно. Все, ви отримуєте сто гривень. <laughs> Так, а, щоб все було чесно, забираю п'ятдесят. Ось ваш конвертик.
Дякую. Чудово.
Перевіряйте.
Все на місці. Чудово. Тому так, підписуйтесь і дуже рекомендую знати більше про своє містечко.
І це був наш шостий випуск БезГугла у Немішаєвому. Як бачите, отакі в нас результати.
А, на мікрофоні божа коровка, до речі. Повзе.
<gasps>
Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на нас. Ми є в Телеграмі, Інстаграмі, Вайбері, е, Ютубі, Тіктоці та читайте новини на сайті, адже вони там регулярні, а новини у нас свіжі, оперативні, цікаві. Та всілякі такі відео ми знімаємо, огляди ми знімаємо, тож слідкуйте за нами, ми цікаві.